Парафія Успення Пресвятої Богородиці села Ворона є справжнім осередком віри, доброти та взаємодопомоги. Щодня парафіяльна громада працює над тим, щоб підтримати потребуючих і покращити життя людей у своєму селі, а також у цей непростий час повномасштабного вторгнення допомогти військовим та внутрішньо переміщеним особам. Важливою частиною діяльності парафії є й катехизація дітей та молоді. Тут щотижня проводять заняття та різні активності, влітку організовують табори. Нещодавно парафіяльна громада взяла участь у проєкті «Соціальне служіння» і виграла грант на реалізацію своєї соціальної ініціативи. Що вдалося втілити в життя та як виникла ідея, розповість адміністратор парафії та координатор проєкту отець Юрій Боєчко.
У нас при парафії немає якоїсь окремої структури парафіяльного карітасу, але ми маємо таких наших парафіяльних волонтерів, з якими ми можемо творити добро. Зрештою, у нас на парафії є соціальний працівник, яка у нас є катехетом, займається з нашими дітками, і ми разом відвідуємо старших потребуючих людей. І коли ми їх відвідували, ми побачили, що проблеми з такими базовими людськими потребами, такими як прийняти ванну, чи душ, чи попрати собі одяг, щоб е, бути в чистоті. Зрештою, наш проект так і називається «Чистота людського тіла, гармонія душі». Так символічно ми підводимо до того, що через чистоту нашого тіла та, і наших речей ми можемо старатися е, виглядати охайно і в душі.
У багатьох сім'ях села Ворона немає під'єднаної води, тому пральня забезпечить найнеобхідніше для життя. Таких сімей налічується близько п'ятдесяти. Тут вони зможуть випрати свої речі, скористатися душем та туалетом. Це надзвичайно важливо, адже пральня забезпечить їх найелементарнішими потребами.
І спільно з Карітасом, спільно, так само, що не менш важливо, е, нас підтримав е, старостинський наш округ села Ворона, нас підтримало О Т Г. От, і ми спільно організували місце, де ми можемо цей проект реалізовувати. І е, завдяки Карітасу Коломию, де ми отримали техніку побутову для прання, це була пральна машинка і сушильна машинка, і так само грантова сума в розмірі тридцяти дев'яти тисяч для придбання необхідного інвентаря, щоб організувати благодійну пральню, де люди зможуть прийти випрати свій одяг, скористатися душом.
Працює пральня е, середа і субота. Е, Повністю е, у мене один день виділений спеціально для прання і того, щоб діти, люди ці могли помитися, це середа, а суботу можуть приходити будь-які люди. Тому що субота в мене вихідний від державної роботи, і я працюю волонтером, можу відкрити в будь-який час.
Е, Звичайно, напере- е, м, попередньо я з ними дзвонююся, коли вони мають покупатися чи попрати, тому що щоб можна було включити бойлер, нагріти воду, щоб вон- це було, бо з пранням це трошки легше.
Ця ініціатива є яскравим прикладом того, як спільні зусилля можуть змінити життя на краще.
В рамках цього проєкту ми дякуємо Карітас Коломия за те, що ми змогли зреалізувати цей проєкт. Дякуємо грантодавцям, які підтримують цей проєкт. Це Книва Канада, Реновабіс.
Парафія села Ворона продовжує свою благородну місію, об'єднуючи людей у Христі та добрих справах. Разом ми здатні змінювати світ на краще.